Жила була у небі маленька краплинка. Вона була прозора, мов скло, і блищала на сонечку, наче діамант. Краплинка дуже любила дивитися на землю згори, але мріяла одного дня спуститися вниз і побачити все зблизька. Одного ранку велика сіра хмара зібрала навколо себе всіх краплинок і сказала: «Настав час нашої подорожі. Ми полетимо на землю, щоб напоїти квіти, дерева і травичку». Краплинка зраділа і стрибнула вниз разом із подругами. Вона летіла крізь повітря, кружляла, сміялася і відчувала себе справжньою дослідницею. Опинившись на землі, краплинка впала прямо на пелюстку червоної маківки. «Ой, як гарно!» – вигукнула вона. «Яка яскрава квіточка!» «Дякую», – відповіла маківка. «Ти дуже вчасно. Я вже почала сумувати без дощику». Потім краплинка покотилася вниз по стебельцю і опинилася у струмочку. Разом з іншими краплинками вона помандрувала до річки, а звідти – до великого синього моря. Яка велика пригода! Раділа краплинка. А коли сонечко знову усміхнулося, вона разом з іншими краплинками піднялася вгору, додому, в небо. І відтоді краплинка знала: пригоди завжди чекають на тих, хто не боїться мріяти.